Втім, Байден ще не з'являвся на публіці після оголошення про вихід з виборів, а про зняття з перегонів він повідомив листом, опублікованим у соцмережах. Через це американці почали подейкувати, а чи не сталося з ним щось лихого напередодні. Так мережею ширяться чутки, що 81-річний Байден, який минулого тижня отримав позитивний тест на коронавірус, може достроково піти з посади президента США. Більше того, американський консервативний канал Fox News взагалі припустив, що очільника Білого дому може не бути давно навіть серед живих. Ну і цю ситуацію, я маю на увазі ситуацію у Сполучених Штатах, яка от склалася чи складається в зв'язку з виходом з передвиборчої боротьби Джо Байдена. Зараз обговоримо з Романом Безсмертним, українським політиком, дипломатом. Пане Романе, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, пане Сергію.
Романе Петрович, ну от перш за все, як ви оцінюєте цей вчинок Джо Байдена? Чи погоджуєтесь ви з тим, що в ситуації, яка склалась, це найправильніше рішення для демократів? І на вашу думку, що все ж таки змусило Джо Байдена вдатись до такого кроку? Адже він до останнього переконував, що готовий битись до кінця.
Ну, власне, ті вікопомні дебати, які ви вже згадали, вони насправді послужили стартом до серйозної постановки питання щодо заміни кандидатури Байдена. Причому дивно, але в той момент дебатів про це говорили як в таборі демократів, так і в таборі республіканців, тому що ця проблема однакова для обох сторін. До речі, вона зараз ще більше загостриться в республіканців. Але що постало переломом у цій ситуації? З моєї точки зору, це, власне, позитивний тест на ковід. Адже швидко це не пройде. Потрібно лікування, в результаті кандидатура просто випадає з перегонів. А при тому темпі, який є в Сполучених Штатах Америки, це дуже серйозна річ. А все, що говорилося навколо цього, ну, не мені вам розповідати, це більше інформація, яка народжується в ЗМІ, яку іноді народжують навмисне, і її там можна ділити навіть не наполовину, а треба ділити десь там на 4, на 5 з точки зору достовірності фактів, які озвучувалися щодо того, що той виступив проти, той за виступив і так далі. Це все інформація. Але очевидно, що здоров'я, про яке в Сполучених Штатах Америки, я маю на увазі здоров'я Байдена, говорять і ходять такі чутки, що, ну, в Україні подібні речі вже давним-давно б називали анекдотами.
І, власне, оця процедура, яка виникла із захворюванням, вона насправді переключила ситуацію, і вона стала аргументом для самого кандидата непоборним з точки зору подолання виборчої кампанії. Я вже не кажу там участі в роботі з'їзду, а це, як ви розумієте, річ, яка потребує досить серйозного напруження з озвученням програми, із речами, які стосуються комунікації і так далі. І уникнути за рахунок технологічних речей, які використовуються над зустрічами з виборцями з'їзду, ну і відвертого спілкування з однопартійцем не вдалося б. Тому, власне, Джо Байден поступив, як ви вірно вже сказали в інформації, як в свій час поступив Ліндон Джонсон. Хоча на момент зняття Ліндона Джонсона його рейтинг складав не більше 38 пунктів. Зараз у Байдена набагато більше. Однак, з моєї точки зору, і як свідчить реакція американців, і зараз вже є перші опитування, вони вважають це абсолютно правильним кроком. А з моєї точки зору, це дуже серйозно зміцнить демократів. Однак, з точки зору і кандидатури Камали Харріс, я вже й не кажу результатів виборів, тут ще треба попрацювати для того, щоб досягнути перемоги, якщо йде мова про демократів.
А от, власне, як попрацювати, пане Романе? Тому що ну, до виборів, по суті, залишається там, якщо я не помиляюсь, 5 листопада, здається, це виходить там трішки більше там 100 днів лишається. І от, ну, чи не запізніли, скажімо так, оце, власне, рішення про заміну?
Ну, ця дистанція 100 днів вже зараз дуже активно обговорюється в Сполучених Штатах Америки. Одразу вам скажу, що це рішення, з моєї точки зору, от, наскільки я розумію внутрішню організацію, характер роботи в демократів і в республіканців, то вона створить більше проблем для республіканців, ніж для демократів. Поясню чому. Тому що <clears throat> на фігурі Байдена фактично була сформована вся контрвиборча кампанія ТРАМПА. Якщо подивитися, от уважно прослідкувати за тим, що і як робили республіканці, вони не пропонували своє раціональне, вони атакували Байдена. І атакували вони по чому? Здоров'я, вік і так далі. Зараз половина цих речей вони просто змушені будуть викинути на смітник. А це означає, що треба буде міняти тактику і стратегію виборчої кампанії. Це поставить перед республіканцями, в яких є проблема в організації виборчого процесу, чималий хаос. В демократів, де досить жорстка система організаційна діє, просто переключаться в механізмі дії під ту кандидатуру, яка буде обрана на конвенті. До речі, це теж питання, бо однозначність, яку я зараз чую стосовно Камали Харріс, вона не є такою 100-відсотковою. Звідси очевидно, що тут з обох боків будуть, скажімо так, проблеми з продовженням виборчої кампанії. І є ще один нюанс, який треба пам'ятати. Якщо ви подивитесь на те, що говорять про Камалу Харріс, якщо вона переможе в номінації, то її побоюються, і побоюються не тільки республіканці, а й демократи. Це пов'язано з її бекграундом роботи прокурором і достатньо жорстким прокурором і в Сан-Франциско, і в Каліфорнії як штаті, і так далі. Тому і тут є ще проблема. Плюс треба мати на увазі, що якщо там з'явиться кандидатура в номінації Мішель Обами, про яку зараз говорять, то це ще більше ускладнить. Тим більше, що згадайте дуель між Трампом і Хіларі Клінтон. Сексизм Трампа, він одразу вилазить на поверхню. І як тільки це вискочить, то це завдасть дуже серйозного удару по республіканцям. Тому в нинішній ситуації, от якщо подивитися на перебіг подій і маневр, які мають робити учасники виборчих перегонів, то тут, з моєї точки зору, більше проблем навіть у республіканців, ніж у демократів.
Пане Романе, а хіба не зіграє в плюс республіканцям те, що я просто звернув увагу на те, дійсно, як зразу там Трамп, ну, в мене таке відчуття, він просто почав добивати там Байдена, оце називаючи там шахраєм, звинувачуючи в некомпетентності, там розказуючи про те, що він там на брехні в'їхав в Білий дім. І зараз так, він вже починає цю ж тактику використовувати там проти Камали Харріс, там вже називає її там божевільною і так далі. То хіба не буде це, не виглядає це як, ну скажімо, акцент на тому, що загалом демократична партія ну, неспроможна там достойно конкурувати, скажімо, в цій політичній боротьбі?
Перше, на що зверніть увагу, ні в Америці, ні в Україні, ніде в світі не вітається бити того, хто впав. І це якраз буде не в плюс Трампу. Це по-перше. По-друге, Камалу Харріс до сьогоднішнього дня, де ми могли чути? Ну, скажімо, на міжнародних конференціях. Але я раджу багатьом послухати її виступи і спілкування з американцями. В неї дуже добре поставлена риторика, з моєї точки зору, набагато сильніша, ніж у Байдена. А Байден вважався одним з найсильніших полемістів взагалі в історії американської політики, бо він мав і теоретичну підготовку, і інститутську підготовку до цього. Тобто він все життя готувався для такої роботи. Харріс йому не поступалися в цьому. І ще одна річ дуже важлива.
Всі проекти, які Харріс, якщо це буде Харріс, безумовно, про Обаму я мовчу взагалі, тому що конкуренції з неї ніхто в Сполучених Штатах не витримував. Це, по суті, Мішель Обама є лідером в спілкуванні з громадянами, з виборцями. Ну, хоч згадайте хоча б презентації її книги. Вона збирала найбільші колективи, найбільші зали для презентації власної книги. Тому тут і мови немає про що. Тепер стосовно організаційних сил демократів і республіканців. Якби так було, як було озвучено вами, то більшість би у губернаторів належала республіканцям. Вона належить демократам. Звідси очевидно, що якщо брати цей механізм спілкування з виборцем, я б його вирівняв. Бо одна справа – це вершечок машини, яка працює, а зовсім інша – це система. Я не випадково на початку зосередився на організаційній структурі. Організаційна структура республіканців дуже слабка. Насправді вона діє лише як верхівка. І це всі помічали. Не випадково так легко вдалося цю верхівку захопити Трампу. Про що багато проблем і багато слухів у Сполучених Штатах Америки. Ця система набагато сильніша в демократів. Інша справа, що якщо брати загалом виборця американського, то в його середовищі є дуже багато анекдотичних речей, які нагадують, ну, наші українські чутки про тих чи інших політиків і так далі. І, власне, оці чутки, вони і вбивають обидві політичні сили. І в момент, скажімо, от, того, що партія демократів перебуває довгий час у більшості там в палатах Конгресу, президенти і так далі, то вона породила досить багато проти себе цих чуток. І на рівні виборців, якби на сьогоднішній день дуже добре простежується, які штати вірять у чутки, складені про республіканців, які вірять у чутки, складені про демократів. Бо вибори для Сполучених Штатів Америки – це спектакль, це не є дійство прагматичне. По суті, це як якась акція, ну, якщо хочете, концертного мистецького характеру, а не політичний процес. Звідси очевидно, з моєї точки зору, що сьогодні однозначно сказати, що Трамп уже переміг, ну, це явно, скажімо так, прискорювати цей процес. І на сьогоднішній день я би стверджував те, що в залежності від того, хто буде обраний і номінований від демократичної партії, можна буде наблизитися до, скажімо так, прогнозу результату. А На даний час дуже важко казати, як завершаться ці вибори, не дивлячись на те, що дистанція всього-навсього 100 днів.
Тоді останній момент, пане Романе, коротенько попрошу вас прокоментувати. Там просто вже спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що республіканці можуть там оскаржувати рішення про зняття Джо Байдена з перегонів. Він каже, що там в різних штатах там це можливо, начебто, з юридичної точки зору, бо там в різних штатах система виборча в США передбачає, що просто неможливо там виключити кандидата. Я розумію, що Джо Байдена ще не було офіційно затверджено так, на з'їзді, але чи може це все ж таки створити проблему для демократів?
Писати про це будуть. До речі, про це говорив не тільки спікер Джонсон, про це говорили і багато інших. Більше того, ну, дехто сприйняв заяву Джо Байдена як відставку з поста президента.
Так.
До речі, там, якщо почитати, там написано достатньо плутано в цьому відношенні. Ну, я вже не кажу про те, що Том Круз як губернатор, то той просто розмістив Ніксона <laughs> на своїй сторінці, вказавши на те, що другий з'явився президент, який подав відставку. Тобто ці нюанси, про них будуть іще говорити. Однак, навіть після рішення з'їзду кандидат може сходити з дистанції, бо це його вибір. Тут справа в тому, що Джонсон і багато хто помиляються в праві людини бути обраним. Це його право претендувати і знімати свою кандидатуру. Інша справа – це право і механізм партії, як номінувати цю кандидатуру. Так от, на сьогоднішній день до з'їзду нема абсолютно ніяких проблем у праві демократів запропонувати будь-яку політичну фігуру свого боку. І, власне, історія з Джонсоном, про яку було сказано, вона тільки доказує, що ймовірність цього варіанту є. Інша справа, ви мене запитаєте, а чи можна подавати до суду у Сполучених Штатах Америки? Так. Можна, і судові процеси будуть. Це однозначно, що вони будуть проходити. Інша справа, що треба розуміти, а в Сполучених Штатах Америки в даному випадку використовується так зване прецедентне право. Був уже випадок, і цей випадок чітко сформулював відповідь на це питання. Тому всі ці позови спрогнозую, не знаю, які рішення будуть приймати, але вони просто не будуть прийматися до розгляду.
Пане Романе, дуже дякую вам за розмову, за те, що знайшли час з нами поспілкуватись, за роз'яснення. Роман Безсмертний, український політик, дипломат. Говорили ми про зняття Джозефа Байдена з президентських перегонів.